Всім привіт, друзі! У мене виникла така чудова ідея, як вам звучить назва відеоролику, як відносяться до татуювань консьєржі. Загалом у нас є консьєрж в будинку там, де у нас студія, і у мене є консьєржі вдома. І тут, де студія, у нас в основному мужики такі, охранники, такі там, я не знаю, їм по років шістдесят-п'ятдесят. І буде... А дома, а дома консьєржки — це бабульки, це такі бабульки, от, от типові бабульки, загалом ви далі побачите їх. От, і я спочатку хочу показати їм фотографію свого татуювання на спині, спитати, що вони думають про це, максимально їх намагатись так вивести на чисту воду, щоб вони щиро висловили свої емоції, тому що для людей у віці чомусь складно висловлювати прям щирі емоції, але у мене і з тими, і з тими, в одному місці і в іншому, з консьєржами чудові відносини, вони мене прекрасно знають, і тому я думаю, що м- ці емоції будуть щирі. Загалом буде цікаво, зараз побачимо, як вони відреагують. <laughs> Може, нічого не буде, не знаю, щас побачимо.
Зататуй своє тіло.
Добре, ще раз. Дивіться, я працюю в тату-салоні, хотів би вам показати татуїровку, щоб ви сказали, як вам. Чи гарно, чи не гарно.
Ну, мені лиця оці не нравляться.
А вообще, як
А так оце нравиться.
оця бабочка.
Да.
А лиця, що не так з лицем?
Ну, ну, ну неприятне мені. Подивись, який низ. Іди, іди, куди ти йдеш?
Е, Повірка лічильників тепла сто п'ятдесят восьма квартира.
Щас даю.
А скажіть, с- світло на...
А лиця не нравляться, бабочка нравиться, сюди що-небудь інті таке.
коли будуть виключати?
Угу. А ви знаєте цього персонажа? Це з фільму актер.
Нехай він вибуде, хто хоче. Куди пішов?
Так, так, я ж вам скажу, сто п'ятдесят восьма квартира, повірка лічильників.
У яку?
сто п'ятдесят восьма.
Іди.
А світло... м, Дякую.
Іди, тільки включили. А так хай він хто хоче, ну. Ні.
А якщо я вам скажу, що це у мене на спині воно?
А ну покажи.
Показувати?
Угу.
Сейчас.
Ну, оце мені лице нравиться, а це носопирка не нравиться.
Ну, а так вообще.
А так нормально, а так нравиться. Ось, ось на, ру- на руці нравиться зверху. Прикрашає оця бабочка дуже.
Да?
Да, дуже.
Отак, я хотів вас спитати.
І, і, і оцей е, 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 прикриває оцього.
Ага.
Понімаєш? А ну ноги шорти покажи. Ноги теж хороші. Хороші.
Ну тут чертополох.
На жопі нема?
Ні, нема, тут чертополох.
Угу. І оце на всю жизнь.
Да.
А що це пошло в мо- у моду, що всі роблять?
Ну, сейчас молодежь уже якось так, знаєте.
Ну. Перед хороший теж. В общем, ото, ото, оцей прикрашає оцього.
Ага.
А так нічого.
Понятно.
А так нічого. І дороге ж воно.
Спасибо вам. Ну, конечно, і довго, і больно, і дорого.
А щоб ти живий був.
Це спина десь, е, як ви думаєте, скільки стоїть?
А в мене внучка, ну це ж ви така молодь. Я кажу, Настя, ти добрий день, Терентьович, ви мені так нужны.
Добрий день. Да, добрий ранок.
Кажу, Настя, ти як ну, йолка, отут, отут, отут.
А, ви і пірсинг?
Да, да, да. Хай Терентьовичу, підійдіть, пожалуйста. Я вас дуже ждала.
Все, спасибо, все, гарно.
Угу, щасливенько.
Я очікував взагалі іншої реакції. Я думав, що зараз буде: ой, божечки, що це таке? А вона каже, що це гарно, що оця частина гарно, а ця не гарно. Я в шоці. Е, ну, старше покоління вже, скоріш за все, знає, що таке Інстаграм, дивиться Інстаграм, бачить це, що вона сама сказала: о, що це у вас так уже популярно це все. Е, короче, походу, уже старички, бабки. Я не знаю, можливо, вона не хотіла мене образити, але я отак відтягнув і чекав моменту, типу, спочатку показав спину, щоб її чисті емоції на фотографії, а потім уже сказав, що це татуювання в мене. Короче, я прям здивований. Я прям здивований. Але е, ще буде е, три консьєржки з мого будинку, і я покажу це консьєржам там, де студія, будинок. Побачимо, що вони скажуть. <laughs> Я в шокі. Фу.
Зататуй своє тіло. Копійка, короче.
В общем, от татуїровка. Подивіться, скажіть, як вам.
Ну що, класно.
Скажи, зараз закругляємося, бо я мене теж
Класно.
А знаєте цього актера?
Оце актер то.
Е, Ентоні Хопкінс з «Мовчання ягнят».
Угу. Я понял. Нічого, класно. Конечно, класно.
Круто.
Ну, не те слово.
Як думаєте, скільки стоїть?
Та хер я зна.
Ну, приблизно, плюс-мінус.
Ну, приблизно за п'ятдесят штук законно.
Ну, ні.
Менше?
Більше.
Більше?
Да.
Ну, с- до ста десь, да?
Ні.
Більше?
Так.
Ніхера собі.
Десь е, сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят, ну так, так воно действительно классно.
Показую.
Ну, добре, я, ага. І що там? Матінка рідна, це що?
Татуїровка.
Ну, я розумію, що за е, оте зуби витріщили?
Ну, це персонаж з фільму «Мовчання ягня».
З якого?
Мовчання ягня.
Мовчання ягнят?
Да.
Да.
Знаю. Та нащо він вам на спині?
О, це. Ну просто.
Щоб мовчав?
Да. А знаєте, скільки стоїть? Плюс-мінус. Чи ви підслухали вже там? Скільки?
Ні, не чула. Моя квартира.
Ну, як ви думаєте, скільки?
Я не знаю, ну то що говорили, то я в те не вірю.
сто п'ятдесят штук.
Тисяч гривень. <laughs> Що ви думаєте про цю спину?
Не, ну зато классно. Тут не в том, что, а действительно.
Я заніміла.
<laughs> Я показував е, своїм консьержам дома, там така бабушка семьдесят лет, вона була в шоке, просто в шоке.
Я заніміла. Так от я якраз в тому же возрасті, в тому же що.
<laughs> Не, ну на самом деле, на самом...
Не, ну что, действительно.
Синок, скільки ж ти заробляв на цього дядька?
Не, это, э, я же работаю в тату-салоне. Вона б обійшлась би сто п'ятдесят тисяч, якщо б хтось захотів зробити.
А,
Понятно, я заплатив менше. От, э, потому що я там...
ну так не видно, хай би ще на животі хоч би дивився, а то ж не видно.
Ну да. <laughs> Я сам її не бачу.
Може, голову ходить, щоб хтось бачив?
Сам не бачу її теж.
Не, ну це так, так, так же ж само, понимаешь.
Ну це...
Сережа, ти вже сфотографував спину?
Не, це чи телефон чоловіка.
Це мій.
А, я не знаю, в мене ж Вова теж онук, теж набивав, але він навіть не каже скільки.
Ну чого ми? Ні, так воно нормально. Ну.
А, в нього теж спина забита?
Ой, він зараз окремо живе, я не знаю, що там ще набив.
М.
О, руки, ноги. А, кстати, ва- ваші хлопці, ви ж з ним знайомі. Він каже, я говорю, він каже, я знаю цих ребят.
Ні, ну так це.
Я, да,
Да?
Це хоч.
да, він там,
Ого.
Ні, це хоч, хоч це як його, картина, хоч картина понятна.
мабуть, вас і
А як ото набивають, блін, хто зна що
Почекай, де?
А, нема очків, ну.
і непонятно що.
А, є, ану. Спина сама по собі гарна.
Угу.
Рельєфна, широка. Ну, вот это, да, бачу, бачу.
Та дорожку давай цей бери. Дорожку, дорожку, давай.
Господи, це зверху е, метелик, ну щось він дуже товстий, на, похожий на все-таки на якусь таку більш,
Це метелик. Н- н- Ні, так це. Як це він називається? Ну, ну, ночна, ну, да, не, не обичний метелик, а цикада.
не знаю, бабушка. Ага.
О, цикада називається.
А, цикада це ті, що с- скриплять свер- цілу ніч, виспівують.
Ні, ні,
Да, да, да.
Да-да-да.
я тобі кажу, я Славка.
Це там в фільмі було, це.
І- і Дуже давно дивилася, але пам'ятаю сюжет, пам'ятаю всю цю,
Чуєш, Славка на
Ну, про маньяка.
всі, всі, да, да, про цього маньяка.
Про маньяка.
От. Ну, я не знаю, так рискнуть
Може ще одну.
Це десь.
своєю спиною.
На, ще одну.
Оце е, десь десять днів роботи. десять-одинадцять днів.
А болить?
Ти давай це,
Ну, болить, да.
Слышишь, у тебе є варіант, якщо хтось це саме так раз і спиною, і одійшли.
Болить. Ну да. Ну да, да, да.
Як захист.
<laughs>
Ні, візьми оце, оці візьми.
Ну, це ж не тільки вона, я дивлюся, на руці є.
Куди?
Ні, ну, на руці тут маленька, невелика.
Ну так, все, дивися, оці, оці витягни, давай.
Все тематичне, щось продумане чи так.
Ні. Та
Давай мені один
Аби
щось
мустанг.
намалювати.
продумане, щось не продумане.
Во, мустанг. Тут одне, а тут похоже, що не сильно на
Інтересно, Вові показати мому.
Можете сфоткати на свій телефон.
Ну, готово. Він прийде, я йому покажу. Скажу: Вовчик, дивися.
Угу.
Це там ти хлопці, що твої знайомі, чи ти там бив, чи не бив, не знаю.
Ну ладно, все, я пошел, все, до свидания.
М. Ну ладно.
<laughs> Да, такі татуїровки, така молодежь. Ось так, ось такі от татуювання, ось така от молоді. Чесно кажучи, я очікував, що реакцію старшого покоління вона буде більш такою яскравою, тому що всі ми знаємо ці жарти, що бабки під під'їздом постійно якось оцінюють, кажуть, о, там проститутка прийшла, там наркоман і так далі. Типу, я думав, що буде прям яскраве якесь засудження, але це не так. Що ще варто підмітити, що, як ви бачите, старше покоління не знає і навіть не розуміє, скільки повинно коштувати татуювання. І, ну і насправді я скажу, що це не тільки старше покоління, а й всі, більшість людей не знають, скільки повинно коштувати, скільки нормально е- для татуювання. Ось так. Е- напишіть у коментарі, як вам цей формат, можливо, ми ще підійдемо до когось, там, до роботників на заводі, чи вчителів, вчителів в школі, і відзнімемо їхню реакцію, запишемо повноцінний випуск. От. Закликаю вас поставити палець догори, підписатись на наш телеграм, підписатись на наш інстаграм і загалом, що, все, всім зататуй, пока.